Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Камасутра для спікера. десять розділів про те, як отримувати та приносити максимальне задоволення, виступаючи публічно. Автор Радислав Гандапас. Природа хвилювання та як звернути його собі на користь. Помірне хвилювання – необхідна складова блискучого виступу. Боротися варто лише з надмірним, паралізуючим страхом, коли адреналіну в крові забагато. Сучасна людина боїться публічного виступу більше за все, окрім, можливо, смерті. Моя версія цього страху полягає в тому, що людина – стадна тварина. Підсвідомо ми сприймаємо виступ як доказ свого права бути серед тих, хто слухає, а невдалий виступ може призвести до вигнання, що прирівнюється до смерті. Ось кілька вправ для зниження суб'єктивної значущості виступу та зняття надмірного страху. один. Рухи щелепою. Інтенсивно рухайте щелепою туди-сюди двадцять разів. Це стимулює блукаючий нерв, викликаючи викид норадреналіну та врівноважуючи стан. два. Розслаблення рук. Опустіть руки, розслабте їх, уявляючи, як напруга стікає в землю. три. Гімнастика кистей. Поговоріть кистями, порухайте пальцями. Це не лише знижує хвилювання, а й стимулює мовний апарат, підвищує кмітливість та красномовство. чотири. Фізична активність. Швидко пройдіться, помахайте руками. Будь-яка активність, що прискорює серцебиття, знімає нервову напругу. п'ять. Впевнена постава. Опустіть плечі, підніміть підборіддя, випряміть спину, демонструючи спокій та впевненість. шість. Глибоке дихання. Дихайте повільно та глибоко. Це дихання спокійної людини. Ще одна вправа зі зняття надмірного хвилювання. Хто в клітці? Усвідомте, що не глядачі прийшли дивитися на вас як у зоопарк, а ви йдете дивитися, як вони будуть поводитися. Спостерігайте за публікою протягом усього виступу, помічайте цікаві моменти. Не аналізуйте виступи з позиції пошуку помилок. Зосередьтеся на тому, що вам вдалося. Вчіться не просто виступати, а отримувати від цього задоволення, адже все, що людина робить із задоволенням, вона робить добре. Алгоритм підготовки до публічного виступу. Успіх виступу залежить від чіткої поставленої мети. Чого ви хочете від слухачів? Наприклад, проголосувати, придбати, затвердити, підвищити, укласти контракт. Для підготовки дайте відповіді на три групи питань, аналогічні частинам мови. Іменник – хто що? Хто буде в залі? Вік, професія, дохід, освіта, що привело їх на виступ? Чого вони чекають? Що робитимуть з інформацією? Що їх лякає, тішить? Що вони вже думають про вас, продукт? Дієслово. Що вони зроблять? Що ці люди зроблять після вашого виступу? Що ви хочете, щоб вони зробили? Тут і формулюється мета. Прикметник. Які? Які аргументи переконають? Які факти відштовхнуть? Які прийоми допустимі, недопустимі? Які слова використовувати, уникати?
Відповідь на кожну наступну групу питань можлива лише після відповіді на попередню. Далі готуйте текст. Не пишіть його. Почніть з промови, експромтом, від початку до кінця, не зупиняючись і не виправляючись. Промовте кілька разів. У міру просування підключайте жестикуляцію та міміку. Поступово засікайте час і підганяйте виступ під регламент. Структура публічного виступу. Будь-який твір має композиційні частини. Вступ, зав'язка – двадцять відсотків загального обсягу. Основна частина – розвиток теми – шістдесят відсотків. Кульмінація – основний меседж – одна-два речення. Висновок, розв'язка – двадцять відсотків. Ці закони композиції діють і в біологічних процесах, наприклад, перебіг хвороби з кульмінацією кризою. Відповідно, публічний виступ має бути побудований за цими ж законами. Вступ і висновок переважно відбуваються на особистісно-емоційному рівні, слугуючи для встановлення та завершення контакту з публікою. Основна частина та кульмінація на предметно-логічному, де важливі факти та аргументи. Можливі варіанти вступу. Цікавий факт, вражаюче число, питання, прийом «коли їхав до вас сюди», жарт, розповідь про свої почуття, самопрезентація, презентація виступу, комплімент аудиторії, прийом свій-чужий, спільні інтереси. Висновок має бути пов'язаний з основною ідеєю, бути мажорним, оптимістичним, викликати емоційний сплеск.
Прийоми у висновку схожі на вступні моменти, акцент на основній думці, нагадування про особисте відношення до теми, комплімент аудиторії, рекомендації слеш підсумки. Найкращий фінал, коли останні фрази перегукуються з першими, замикаючи виступ. Кульмінація – це чітко сформульована пропозиція, з якою ви звертаєтесь до аудиторії. Не змушуйте публіку здогадуватися. Як встановити та підтримувати зоровий контакт з аудиторією? Зоровий нерв у п'ятдесят разів товщий за слуховий. Понад дев'яносто відсотків інформації ми отримуємо через зір. Те, як ви дивитеся на аудиторію, є основним компонентом сприйняття. До початку виступу встановіть зоровий контакт, займіть вихідну позицію, демонструйте доброзичливе обличчя з легкою усмішкою, адекватну нагоді. Повільно та ґрунтовно огляньте зал, затримуючись на кожному обличчі. Якщо зустрічаєте доброзичливий погляд чи усмішку у відповідь, зробіть ледь помітний мімічний рух. Ви ніби протягуєте невидимі нитки від очей глядачів до своїх. Тільки встановивши такий візуальний контакт з кожним, можна починати виступ. Зоровий контакт – це не лише спосіб встановити відносини та донести інформацію, а й отримати зворотний зв'язок, чи зрозуміла аудиторія, чи не стомлена, чи цікава їй тема, чи цікаві ви самі. Найбільш ігнорованими частинами залу часто є останні ряди, гальорка та фланги.
Саме звідти надходять каверзні питання, шелест, кашель, розмови, бо ми не приділяємо їм достатньо уваги. Сектор огляду оратора-початківця тридцять-тридцять п'ять градусів, досвідченого сорок-сорок п'ять градусів. Тому протягом виступу переміщайтеся по сцені, підтримуйте постійний зоровий контакт з усім залом, приділяючи особливу увагу останнім рядам та крайнім місцям. Важливість пози оратора, жестикуляція та інші рухи. Якою має бути поза, щоб добре виглядати і посилати мозку правильні сигнали? Ноги на ширині двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, шкарпетки злегка розсунуті, одна нога трохи виставлена вперед, поштовхова позаду. Центр ваги трохи зміщений вперед, нижче пояса. Плечі опущені та розслаблені, спина пряма, підборіддя трохи підняте для помірної зухвалості. Важливо, щоб усе було трохи, без напруги та навмисності. Якщо відчуваєте скутість, рухайтеся, шукайте комфортне положення. Щоб утримати увагу слухачів і зробити жести помічним засобом, жестикулюйте набагато активніше, ніж у звичайному житті. Тримати руки в кишенях доречно лише в моменти невимушуваності. Головне – не робити контрпродуктивних рухів. Графіки, плакати, таблиці, слайди та інші візуальні ефекти. Завжди демонструйте щось – об'єкт, копії, зображення, схеми, графіки, таблиці, малюнки, фотографії, карти тощо. Розташовуйте візуальний матеріал так, щоб послідовність зорових образів підвищувала емоційну напругу. Не затемнюйте приміщення повністю, залиште можливість робити записи. Під час демонстрації слайда він стає вашим обличчям і руками, вирішуючи проблему міміки та жестикуляції. На цей час ви стаєте голосом за кадром, проте не зводьте виступ до коментування кадрів. Вступна та фінальна частина мають проходити очі в очі з аудиторією. При підготовці слайдів дотримуйтесь правил професіонала. Не більше трьох кольорів на один слайді, крім кольорових фото. Єдиний стиль оформлення всіх слайдів, єдиний шаблон. Не більше трьох видів шрифтів. Найголовніший візуальний ефект – це сам оратор. Подбайте про охайний, доречний одяг, підтягнутий і здоровий зовнішній вигляд. Відмовтеся від використання трибуни. Успіх виступу на шістдесят-сімдесят відсотків залежить від того, що публіка бачить, на двадцять-тридцять відсотків від того, як каже оратор, і лише на десять відсотків від того, що він каже. Пам'ятайте про це, адже зазвичай ми надто багато часу витрачаємо на підготовку тексту. Способи залучення та утримання уваги аудиторії. Людина забуває приблизно дев'яносто відсотків почутого, шістдесят відсотків побаченого і лише десять відсотків зробленого. Залученість аудиторії Безпосередньо впливає на запам'ятовування. Прийом залучення. Ставте питання залу, помиляючись, просіть зал виправити. Просіть підняти руки тих, хто має певні ознаки, і самі піднімайте руку. Просіть присунутися ближче. Запитуйте про технічні моменти, чи не відсвічує дошка. Пропонуйте прості дії, наприклад, відкрийте тези на сторінці сімнадцять, підніміть над головою.
Почнемо, а потім говоріть про щось інше. Сильніший інструмент залучення – попросити аудиторію про допомогу. Звертайтеся не «розставте», а «допоможіть мені розставити крісла». Будь-яка допомога – дати знак про час, закрити квартирку, роздати матеріали, втихомирити сусіда. При використанні залучення дотримуйтесь принципу крещендо. Починайте з найпростіших дій, поступово переходячи до складних. Як справлятися з питаннями та запереченнями публіки? Ви не зобов'язані відповідати на всі питання, знати все на світі або відповідати, якщо вважаєте це недоцільним. Чесне визнання нестачі інформації краще, ніж спроби викрутитися. Якщо запитувач наполягає або ви неодноразово не знаєте відповіді, запишіть питання та пообіцяйте зв'язатися протягом двадцять чотири години. Якщо хтось висловлює незгоду, уважно вислухайте, підтримуйте зоровий контакт, мімікою показуйте повагу. Ніколи не заперечуйте образливо. Часто провокаційні питання – це демонстрація ерудиції. Не сперечайтеся, станьте їхнім союзником, зверніть увагу залу на їхні знання. Ефективним є просте ігнорування випаду. Подякуйте за питання і запропонуйте наступне, як це зробив Арнольд Шварценеггер, коли на питання про порнофільми відповів «Ну, це стара новина». Якщо ви не почули або не зрозуміли питання, попросіть повторити, повторіть його самі, як зрозуміли, або попросіть кілька хвилин на роздуми, продовжуючи відповідати на інші. Якщо запитань немає, не здавайтеся. Нерви промовця часто не витримують, і він здається. Але питання, ймовірно, є, просто людям важко почати. Допоможіть. один. Підштовхніть словами. Будь ласка, перше питання. І так, ага. Два. Дайте слово. Помітивши найменший рух, відразу давайте слово. Три. Заздалегідь домовтеся. Попросіть когось зі знайомих поставити перше питання. Чотири. Часто запитують. Якщо нічого не вийшло, використовуйте прийом. Часто запитують або перед початком виступу мені поставили ось яке цікаве питання. Як тільки ви почнете відповідати, питання посипляться. Намагайтеся відповідати на питання максимально коротко. Занадто довгі відповіді гасять ентузіазм. Не можна карати за питання і завжди заохочуйте їх, хоча б поглядом. Відповідаючи, постійно повертайтеся поглядом до того, хто запитав. Переконайтеся, що він задоволений. Не бійтеся оцінювати питання негативно, гостре. Для аудиторії з жіночою психологією немає нічого гіршого, ніж байдужість. Як поводитися з мікрофоном?
Мікрофон тримайте кінчиками пальців на однаковій відстані від рота протягом усього виступу. Нахиляючись, нахиляйте мікрофон, повертаючись, повертайте його. Тримайте мікрофон у робочій руці, лівшам у лівій, правшам у правій, щоб інша рука та все тіло залишалися вільними для жестикуляції. Не намагайтеся жестикулювати рукою з мікрофоном. Якщо мікрофон зі шнуром, використовуйте неробочу руку, щоб шнур не заважав. Якщо мікрофон на штативі або стійці, відрегулюйте висоту до початку виступу. Встановіть мікрофон перпендикулярно до обличчя або майже паралельно підлозі, з легким нахилом вперед. Краще перенести стійку на правий або лівий край сцени, вона не повинна залишатися по центру. Тонкощі публічного виступу. Обираючи приміщення для виступу, віддайте перевагу тому, що забезпечить заповненість залу, навіть якщо воно менше, але люди сидітимуть впритул. Маленький, але набитий битком зал краще за великий, заповнений наполовину. Багато ораторів, особливо початківців, говорять занадто швидко. Суб'єктивне відчуття часу в оратора і публіки не збігається. Важливо не просто уповільнити темп, а й використовувати контрастні подразники. Змінюйте темп. У найважливіших частинах говоріть повільніше і солідніше, з паузами. Цикл уваги людини двадцять хвилин. Повторюйте окремі моменти виступу. Як вибрати місце для виступу? Станьте якомога далі від місця виступав бездарний оратор і, навпаки, почніть із місця блискучого оратора. Переконайтеся, що за вами немає відчинених дверей, вікон, незаповненого простору, бо це може заважати вашому інстинкту самозбереження. Щоб дотриматися балансу раціональних та емоційних факторів,
Якщо аудиторія приймає рішення безпосередньо під час виступу і не зможе його змінити, використовуйте більше емоційних факторів. Праве півкуля працює на вісімдесят відсотків. Якщо рішення прийматиметься після презентації, надайте слухачам достатньо фактів та аргументів. Ліве півкуля працює на вісімдесят відсотків після прийняття рішення. Закріплюйтеся у свідомості аудиторії після кожного етапу. Запитайте, чи все зрозуміло, зробіть паузу, перейдіть на інше місце на сцені, перегорніть фліпчарт, змініть слайд, підведіть проміжні підсумки. Весь секрет успіху публічного виступу полягає в тому, щоб говорити з людьми, а не виступати перед ними. Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.